Скажи, будь ласка, яку роль відіграв коледж у твоєму житті?
Ну, по-перше, коледж – це для мене, так би мовити, фундамент, бо саме з коледжу почалося моє творче життя. А саме в коледжі я зрозумів, що таке мистецтво, що таке акторство, бо а, основна частина мого навчання – це була практика. Практика на сцені, а, практика поза коледжем, а, постійно якийсь розвиток. Дуже багато було цікавих заходів, в яких я приймав участь. Це була, ну, колосальна кількість. Все нове було для мене. Я не знав нічого, коли я прийшов на перший курс, і тому дуже важливо а, студентам, абітурієнтам, які приходять на навчання, не боятися того, що, що вони щось не знають.
Угу.
Це нормально, і я на своєму прикладі зрозумів, що це таке і як з цим бути. А, і коледж, він був місцем емоцій, бо було дуже багато за період навчання, і якісь сумні моменти, і дуже щасливі моменти, і коли щось вдавалося, і коли щось не вдавалося. Моментами опускалися руки, але були люди, були викладачі, які постійно підтримували, які постійно казали слова, що ти зможеш, в тебе все вийде. І це дуже сильно підтримувало. Що б хто не казав, що слова не допомагають, ні, вони дуже сильно допомагають, особливо коли ти ні, не знаєш чогось, ти шукаєш підтримки, і саме викладачі, вони давали таку підтримку, і це було дуже важливо. А, і я вдячний всім викладачам, які в мене були, бо кожен з них дав мені щось своє. А, я не знав нічого, ні що таке сценарна майстерність, ні акторська майстерність, ні сценічна мова, ні культурологія, ні народознавство, нічого. А саме вони, вони пояснили, вони допомогли, вони навчили, як, що і що з цим робити, бо важливо, щоб навчання не залишалося на рівні теорії.
Угу.
Навчання завжди має підкреслюватися практикою. Особливо, ну, що з акторських предметів, які в мене були, це режисура, це акторська майстерність, то а, через те, що було багато практики в нас, а, це дало свій основний поштовх для вже повноцінного акторського життя.
Угу.
Що я вже тут, в коледжі, зрозумів, що це таке і як воно працює, бо наш викладач, наш Режисер, він допоміг це зрозуміти, щоб ми не просто гралися в театр, а щоб ми по-справжньому переживали, як це.
Угу.
Саме в коледжі навчили цінувати свою професію, цінувати мистецтво, цінувати місце, цінувати нашу культуру, бо саме з цього складається наше мистецьке життя і щоб не взяти до прикладу, все одно воно якось пов'язане з мистецтвом, навіть акторством, воно пов'язане з багатьма ремеслами, які входять у слово мистецтво саме.
Угу.
Від починаючи зовсім не пов'язаним з акторством, тим самим народознавством, ти розумієш, що будь-який образ на сцені, він не обходиться без вивчення матеріалу і вивчення елементів навіть твого образу, починаючи з костюму.
Угу.
Ти розумієш, що це за костюм, звідки він, який його був, а, яке було його призначення, що з ним робити. І а, саме ось ці базові навички, які постійно додавалися, можна сказати, в скарбничку, скарбничку а, навчання, вони дали дуже багато.
Угу.
І коледж ось саме а, в такому його прояві він був, ну, дуже важливим. І зараз, коли я навчаюсь, а, ось саме це дало дуже великий а, баланс, дуже багато знань було отримано саме в коледжі, коли ти вже приходиш підготовленим, коли ти розумієш, про що з тобою розмовляють, що ти розумієш, як це працює, що ти вже можеш відповідати, ти можеш наводити якісь приклади, бо ти знаєш, що це.
Угу. Угу.
Бо саме тут, в коледжі, почалось саме ось це пізнання всього мистецтва разом, можна так сказати.
Угу. Ну, це все було про навчання, а тепер скажи, будь ласка, що тобі найбільше запам'яталося зі студентського життя?
Ну, мені здається, це саме відчуття, що в студентстві е, є якесь таке е, магічне уявлення про студентство, як воно має виглядати, е, що має відчувати людина, коли є студентом.
Угу.
Але коли я навчався, у мене було відчуття якоїсь легкості а, і почуття якоїсь піднесеності, коли навчання не дає тобі якогось напруження, бо ти навчаєшся тому, чому ти не можеш навчитися, наприклад, в школі або іще десь.
Угу.
Коли ти а, вчиш те, що ти не знаєш, навіть е, до першої ночі, коли ти готуєшся до екзаменів, ти Відчуваєш від цього якісь приємні емоції, я навіть не знаю, з чим це пов'язано, можливо, тому що це щось нове, щось незвичайне, але ось саме такі моменти, вони запам'ятовуються найбільше. Ось ці ем, заходи, які відбуваються в коледжі, коли студенти в такій невимушеній атмосфері спілкуються один з одним, коли вони відпочивають разом, е, наші дні здоров'я, наші е, студентські вечори, а, дні студента, Новий рік, ось ці заходи, вони настільки а, неймовірні, бо в інших навчальних закладах ти такі не знайдеш. Бо саме тут відбувається а, справжнє свято мистецтва.
Угу.
І всі чотири роки воно мене переслідувало, і воно не давало забути, що а, ти знаходишся в справжньому храмі мистецтва, якщо можна так сказати, mm-hmm.
Угу.
де всі люди пов'язані з мистецтвом. Абсолютно всі. Кожен по-різному, але все одно вони зв'язані між собою. І тому мені здається, що це найкраще, що могло бути. Всі студентські роботи, всі якісь спільні проєкти, вони були настільки по-справжньому зроблені, по-справжньому з душею, ну, мені здається, це неможливо забути, бо саме в таких моментах формується саме студентське життя, як ти його проживаєш, бо потім робота, дім, робота, а ось таке найцікавіше залишається у тому місці, де ти навчаєшся.
Угу. Угу.
Тут головне раціонально розкласти пріоритети і збалансувати час між роботою і навчанням, щоб можна було зрозуміти, там я трішки відпочину, там я трішки підпрацюю, і воно ось так складається, як пазли, і, і ти використовуєш знання на практиці, практику в знаннях, і достатньо легко, тим паче, коли ти а, любиш те, що вивчаєш, і ніякого немає а, дисбалансу між цими двома історіями.
Угу. Угу.
А, і коли ти це справді зрозумієш, то і з'являється ресурс, що ну, не так все значить погано, коли ти там десь не переспав або трішки переспав, то це навіть прикольно. Це такий досвід, який, мені здається, у кожної людини є.
Угу.
Він різний, а у мене ось саме такий. Тому тут головне, як ти від нього ставишся, і головне це правильно використовувати час, правильно розставляти свій час, де ти можеш зробити, де ти не можеш зробити, і постійно його дотримуватися, щоб був такий графік.
Скажи, будь ласка, чи критикують тебе і як ти ставишся до критики?
Ну, критика у акторстві – це звична справа, бо без критики нікуди. Звичайно, це Треба розуміти, що критика буває різна від людини, яку ти е, поважаєш, яка розуміється на справі, яку ти робиш.
Угу.
Е, звичайно, ти до неї дослухаєшся, ти отримаєш е, взаємний зв'язок, коли ви щось обговорюєте, тобі щось кажуть, ти це сприймаєш. Звичайно, коли є люди, які, можливо, просто кажуть, що їм це не подобається, їм не подобаєшся ти, а, звичайно, це вже інша справа.
Угу.
Бо на роботі, коли тебе, а, в тебе є якісь зауваження від режисера або від колег, а, звичайно, можливо, це образливо, так, ну, особливо для молодих митців, а, але тут головне порівнювати з тим, що а, режисер ніколи не буде вказувати на твої особисті недоліки.
Угу.
Режисер вказує, як краще зробити, як краще м, зіграти, і ніколи не можна сприймати м, цю критику як на особистість твою.
Угу.
Режисер перш за все хоче зробити краще, а не гірше. Від того, що ти на нього ображишся, нічого не зміниться, в роботі краще не стане. А коли ти правильно розумієш цю критику, ти правильно вмієш її використовувати, те це, звичайно, інша справа. І, звичайно, ти відбираєш від неї тільки найкраще, бо критика – це завжди буде частиною нашого життя.
Угу.
І це не тільки про акторство, це про інші галузі, там, де хтось намагається тобі підказати, що краще.
Угу.
Не завжди критика – це означає щось погане. Критика – це завжди підтвердження якоїсь діяльності, і ця діяльність, вона має бути а, охарактеризована, вона має бути чимось підкреслена.
Угу.
І критика – це один з цих пунктів.
Ми спостерігаємо театральний бум в столичних театрах. Важко потрапити на прем'єри, та квитки миттєво розпродаються. Скажи, будь ласка, чи вдалося тобі відвідати якісь вистави?
Ну, знаєте, коли є можливість відвідування вистав у столиці, бо ми знаємо, який рівень у Києві. Для мене, перш за все, як для актора, це можливість побачити своїх колег, щось дізнатися нового, подивитися на якісь цікаві нові режисерські рішення, про а, нові якісь специфічні використання техніку у виставах. І в Києві це достатньо цікаво робиться. А, можна сказати про одну з вистав, які, які я бачив З останніх це в театрі на лівому березі вистава з цією виставою «Щось не так». Це бродвейська вистава, неймовірна, вона просто крута, вона крута в тому, як вона поставлена, як там грають і існують актори.
Угу.
Це настільки цікава техніка використання сценічного простору, коли на персонажів звалюються всі декорації в прямому сенсі слова, як актор, як персонаж почувається в цих запропонованих обставинах, і як цікаво спостерігати глядачу за таким перформансом, це неймовірно. Я б дуже хотів, щоб у нас у Сумах так само поставили, але а, у Сумах так само є вистави, на які неймовірно важко придбати квитки. А, це неймовірні вистави, на які я раджу сходити всім. Оце так само на рівні з київськими виставами. Київ Києвом, але в Сумах також є...
У нас не гірше.
Так, я згоден.
Скажи, будь ласка, як у тебе відбувається зворотній зв'язок з глядачем?
А, ну, по-перше, все залежить від того, на якій сцені відбувається вистава. Якщо ми кажемо про малу сцену або експериментальну сцену в укритті, це зовсім інший формат в порівнянні з великою сценою.
Угу.
Тут твій партнер, можна сказати, глядач, який реагує настільки чуттєво, який спостерігає за кожним твоїм рухом, за кожним твоїм жестом, ти можеш побачити, а, я, наскільки добре ти відіграв свою сцену по тому, як відреагував на це глядач.
Угу. Угу.
А, глядачі а, знаходяться у, на рівні витягнутої руки. Коли ти бачиш те, що актор для тебе він не просто десь там далеко, не просто десь е, е, грає, а він грає перед тобою. Ти відчуваєш його дихання, ти відчуваєш цю енергію, яка йде від актора. І це неймовірно. І коли я відчуваю цю енергію, коли відбувається такий взаємообмін енергіями, це неймовірно чуттєво. І е, глядачі, я знаю людей, які приходять спеціально на такі вистави, щоб відчути актора дуже близько, щоб повністю пережити цю виставу разом з актором.
Угу.
І ось такий обмін енергіями для актора, він неймовірно важливий. Це просто таке, що на великій сцені воно відчувається не так.
На великій ти все одно відчуваєш глядача, ти чуєш його емоцію, ти чуєш його а, дихання, а, але все одно не так. Енергія а, не настільки близько. А, звичайно, у кількості людей все порівнюється, бо якщо брати е, експериментальну сцену, сцену або малу, це п'ятдесят-шістдесят місць. Звичайно, це мале, малий простір, а, дуже близько актори, все дуже близько. І тобі доводиться грати ще серйозніше, ще правдоподібніше.
Угу.
На великій сцені десь там можна якось змухлювати, але все одно глядач спостерігає за твоїм. Там в тебе п'ятдесят-шістдесят осіб, які за тобою, за кожним твоїм рухом дивляться.
Угу.
А на великій сцені, ну, звичайно, простір більший, більш е, між вами е, більший е, діапазон, але там за тобою слідкують вже триста-чотириста очей. І там треба ще більше видавати від себе енергії, щоб до останнього ряду долітала твоя емоція, твоє переживання, яке ти намагаєшся передати в своєму голосі, в своїм, в своїй техніці, своєю грою. Це має бути десятки разів більше, щоб глядач на останньому ряду зміг тебе почути і почути не просто твій голос, а почути, що ти хочеш донести цим голосом.
Угу. Що б ти побажав студентам нашого коледжу, які обрали акторську спеціальність?
А, по-перше, я б хотів сказати, ніколи не бійтесь. Ніколи не бійтесь дізнаватися щось нове. Будьте в першу чергу тими, ким ви є. Не забувайте, що ви – це особистості, які будуть продовжувати а, акторську лінійку життя Сумщини. І а, саме від вас залежить, яким буде це театральне майбутнє. А, і будьте щирими до сцени, бо сцена любить тільки щирих людей, справжні емоції і справжнє відчуття того, що це саме те, що ти любиш і заради чого ти будеш тут навчатися. Тому я бажаю вам успіху, натхнення і щоб ми з вами обов'язково зустрілися вже на професійній театральній сцені.